Поїхали. Перший раунд. Мапа Інферно. Наві проти Made in Brazil. Кошик 1-0. Мібри обіграли 3D Max в першому турі.
Приємного перегляду, шановні. Починають Наві дуже агресивно, але Екзіт готовий. Є розмін Алексі. Екзіт падає. 3 в 2. Бомба в ямі.
Просто тому, що...
Джей почув? Почув, почув, почув.
Так.
І не дати відійти.
Ну він не хоче на плюс В, він не хоче на плюс В.
Вбиваєш і деф'юзиш. А?
І ось так вирішує зробити JL. Він міг би насправді на плюс В побігти і підбайтити, не ставити вибухівку. А тепер Наві втрачають всі свої можливі позиції. Сейфі зараз тут буде відігравати проти Іме. Забирає Іме в голову.
І капітанський clutch.
Нема ніякого капітанського. Теж залежить моє майбутнє команди. А JL гине.
Не відійшов.
Просто так на банані поки що. Є ще Алексі, Іме звідси тікає. Бомби, до речі, у цих гравців немає, і Екзіт буде нести її доволі довго. Там траєкторія прям така, він майже з Теспауна це робить.
Ну, мені здається, мібри не очікували настільки швидкий і легкий entry знайти, тому бомба там і залишилась.
Ну, на банані це часто трапляється, треба ситуація.
Це save зараз знов буде. Ну, 5Б. Тут у Мібр нема опції, один Алексі проти всіх.
А може зараз кидаємо гранати і виходимо на A-plant?
Мінус 5 від капітана Наві.
Якщо Алексі зараз смолік накидає. О, Інсейні! Мінусує Алексі.
Ламає.
Ну, я не знаю, наскільки для Наві оцей формат B1, знаєш, він виглядає не дуже, звісно, прикольним, тому що він нейтралізує частково impact Блейда. Ніхто не чекає, що Інсейні буде звідси йти. Вандерфул мінусує одного.
Інсейні! Інсейні! Quadra kill! Чи буде ace від нього в цьому раунді? Ні, дроп забирає п'ятого. А що помінялось?
Все один. Але гранати гарні, гарні гранати, але Джель.
Я вибачаюсь, а що змінилось у нас? Знов Джейль гине на п'ятій секунді, знов один гравець на базі Б, це Алексі, який нічого не може зробити. Знов буде save від команди Наві.
Клас.
Ну, агресія на А, це круто, але Мібр просто абузять Б.
Дивись, Блейд ставить другого MVP за два мейджори, знижується у Джоеля суттєво.
Але не до нуля, не до нуля.
Не до нуля.
6-0 це не 10-0, Михайло, все ще нагадаю.
Все ще. <laughs> Але через 4 раунди вже я не впевнений, що ти зможеш це сказати. Біт двох гравців мінусує. Який план, хлопці? 20 секунд залишається, мінус Вандерфул! А ось і план зрозумілим стає.
Все в руках біта. Або зараз, або ніколи.
І ми просто вирубають з першої біт, намагається щось намотити, 10 секунд залишається, стріляє в усі боки, і бомбу можна поставити. Встигають це зробити Мібр. 5, все.
Встигають, встигають.
Ай, ні. Це 7-0, друзі. Це 7.
І ще по статі тут непогано нас доганяє.
Так.
За цементом знову дві хаєшки. Постійно цю позицію контролюють. О, розмін, нормально.
О, розмін. І АК треба.
Чекаємо, смока виходить. Чекаємо таймера 15 секунд. Знов на вихід. І це може дуже злий жарт зараз зіграти для команди MIBR. Миттєві розміни і все, Наві розклеюються. Де вони?
Друга, а другої не буде.
А от smoke і в голову отримаємо з першої від Інсейні. Інсейні 19 на 4. Десь я таке вже бачив і не один раз.
Алексі знову один на базі Б.
Я десь це бачив вже. Smoke кидається на CT. Можемо проходити. Молік і мінус Інсейні сюди іме. Страхує Кепа.
Сюди другий фраг від Іме.
Страхує Кепа свого поки що.
10-0 не буде, 10-0 не буде.
Наві поки не ведуться на це, а там їх, до речі, на ребрах підтискають трішки. Тут не можна перевірити, що під А нікого нема в цьому раунді. Є Лукаозі.
Ну, ця бомба в ямі змушує Сефі зараз втрачати багато таймінгу.
Ну, все ще 45 секунд. Ми бачили, як MIBR виходили на 15 і встигали поставити вибухівку.
Ну і зараз те саме ми побачимо або не побачимо. У Алексі є багато гранат. Алексі.
А скільки гранат тут головне у бразильців? О, Сейфі невдало повернувся, все одно забрав Віта!
Не вбив! Не вбив. Але бомба не Б. Головне, щоб запальна граната зараз прокинула.
А гравець перетягнувся. Гравець перетягнувся на CT.
А бомба?
А бомба біжить на A-plant. А іме біжить звідси.
Все в руках Вандерфула. Все в руках Вандерфула зараз буде.
Вандерфол один. А вони взагалі встигають на останніх таймінгах поставити. Перший стрибає, мінус Сейфі. Вандерфул буде пробувати. 8 секунд залишається. Лукаозі треба плентати. І ми забирає Екзіта.
Фейк по бомбі!
Фейк по бомбі. І, друзі, це перший раунд для Наві. А 9-1 це не 10-0.
Що на партах нікого не буде. Джель нарешті!
Джель! Entry! Від Джеля.
Ну все, третій раунд вже в кишені.
Ну, майже, майже. Треба просто дограти його. Джель ледве живий, 4 хп виходить.
Алексі!
Алексі мінусує ще одного. І третього сюди. Вдвох залишаються MIBR.
Куди стрибаємо? Куди стрибаємо з бомбою?
Та все, все, там плюс В з двох сторін. Давайте, Наві, зачиняйте їх. До речі, бомба реально тут лежить.
Лукаозі по приколу налетів. Ну, не квапляться Наві на хелпу до цієї бомби. А, це від Наві, нормально.
Мінус Сейфі. Алексі! Triple kill від нього в цьому раунді.
От і зв'язка на базі Б зіграла.
Так, всього лише треба було пропустити перші 9 раундів і далі все як по накатаній від Наві.
Затискають Екзіта з усіх сторін. Раунд у нас останній в першій половині. Шансів ніяких нема. 1 в 5 Екзіт без бомби. Ну, тут Біт може ризикнути, далі сенсу нема. Біт таймінг ловить і...
Ну і все. 3-9, друзі, перш.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Так.
Так. Мінус Лукаозі, Алексій Вандерфул.
Сейфі також пробивають.
І нікого на пленті, нікого на пленті нема!
Наві. Нікого на пленті, 19 секунд. Треба йти і ставити бомбу просто.
Побігли, побігли. Джей Ледженд! Встановлює бомбу.
Так, ну пістолетка — це початок. І це супер класно. Далі.
Ну, ще виграти, ще виграти.
Ще треба виграти. Та retake тут можливий, хоча кітів нема, армора у дропа немає, є тільки у Інсейні одна флешка.
Іме класна позиція. По таймінгу половини бомби виходить в спину. Бачить. Мисливець на полюванні!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який aim був.
Quadra kill, а може ace від Іме, а? Ace, ace, ace!
Ей!
Супер. Іме, Іме!
Вбиває Інсейні, дуже класно. На нього виходить Лукаозі, розмінює. Біт мінуснув Екзіта, виходить, а другий гравець тут залишається, все ще він його не очікував. 3 в 3 ситуація для атаки все ще дуже непогано. Багато інфи з А зібрано, але це розуміє і Лукаозі, який перетягується під Б-plant.
Ох, зараз би smoke не завадив MIBR під базою Б.
А може, він завадить зараз навіть, Джель просто біжить на плюс В! І його забирають. Тут, ну якось.
Та нормально, 2 в 3.
2 в 3.
Wonderful Алексі.
Супер, супер, супер.
На позиціях дим на КТ. Далеченько Сафі. У нього, до речі, всі гранати. І навіть димова.
Навіть димова присутня.
А що є у Алексі? Запальничка і ближня позиція. З банана чекає, там нікого не буде.
Дроп вже майже промотився на бомбу.
А допомога?
Алексі першого мінус. Де Вандерфул? Вандерфула забирає дроп. Алексі отримує інформацію, ховається в смоку. Поки живий, поки живий. Кітів нема, кітів нема, кітів нема.
Запальна на бомбу! Запальна на бомбу! Давай, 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 давай!
Швидше запальну! Алексі! Горить дроп! Дроп не може деф'юзити! Наві мають забирати сьомий раунд. Два гравці захисту залишаються в живих. Дроп! Тут має виживати. Так?
Виживай, ні!
Ні. Розкидати?
І Алексі з Мактеном такий, ага.
Ага.
О! О! Те, що треба! Те, що треба!
А тут Іме перетяжку ловить, але тут багато гравців. А другий не очікував!
А звідки іме? А звідки він стріляв?
А звідки він? Раунду Мібри так і так мають бути.
100%, але калаш за захист ти не купиш.
Але ти можеш задеф'юзити, якщо виб'єш зараз. Але там чомусь Лукаозі взагалі в спині стоїть, він нікуди не хоче йти.
А він сейвить калаш, він знає, як грати в цю гру.
Супер. Сейв калаша відбувається. Сейв калаша відбувається! Це восьмий раунд!
До кінця пішов, prefire на Джеля, розмін, якийсь, є розмін, Сефі не влучає, ні, влучає, але крізь текстуру.
Так, а от Інсейні живий, це дропа забрали, та? Тобто Інсейні дуже глибоко на банані, мінус Іме!
3 в 3 ситуація, є інфа, що один на банані наразі. Наві намагається максимально швидко вийти на Біт, бере на себе ініціативу, але ХП супер мало.
ХП супер мало і є інфа, що на банані нікого, тому, ну, вони мають виходити на А, кажуть зараз.
Своїм тіммейтам гравець MIBR.
Як же
Сейфі двох забирає! Шашлик! Відбувається прямо тут. Алексі останній. Це 11-й раунд для MIBR. Бомби то взагалі ніколи, а якщо з бомбою, то ще там якось можливо буде. Smoke в мідлі. Ходить дроп дуже швидко на second mid, мінусує біта.
Дроп.
Це те, що біт сам дуже часто робить, але тут є іме. І Вандерфул Лукаозі забирає, Екзіт горить!
І є інфа, ще один.
Іме!
Іме!
В польоті забирає Екзіта.
І побачив Олексій!
2.
Вся інфа! Просто вся інфа є для Наві! Снайпер не влучає! Вийти short, вийти балкон! Флешка, але
Але мінус Інсейні, і це один з двох девайсів, який не перепідібрати взагалі ніяк.
Як же якісно Олексій зіграв, зрозумів, що там буде peek під флешку, дроп намагається підійти до побачення.
Bait на АВП!
Аві.
Bait на АВП спрацював тут для Сейфі, але тепер smoke, наскільки це можливо в цьому раунді, тільки АВП тут не вистачає, звісно ж. Мінус іме.
Починаються пригоди. 3 на 4 ситуація. Треба займати вже plant прямо зараз.
Для такого виходу ідеальний сетап, мені здається, зараз у MIBR. Мінус Екзіт. Лукаозі встигає дати один мінус.
Є інфа.
2 в 2. Зараз дроп може і буде чекати.
Буде чекати.
Буде чекати вже тут Сейфі. У них у обох мало ХП. Є хаєшка у біта. Ого! На такий раунд така хаєшка — це важливо. І у Вандерфула мало куль. Мало куль в емці.
А треба лише одна в голову.
Так. Цього буде достатньо. Побачив першого біт.
І там Авік. Є інфа, що Авік.
Авік треба сейв.
Це
Авік треба сейвити і Сейфі цим і займеться зараз. Нарешті 10-й для Наві.
дистанція лише одного раунду, пані та панове. Максимально насичена мапа Інферно. Фантастичне повернення Наві з рахунку 9-0 на користь MIBR. І після цього бразильці виграли лише два раунди.
Поки не дуже це все встигає. Вандерфул з першої ставить по дропу. 2D від Лукаозі. Мінус Алексі. Інфа з'являється про 2D. Алексі і так був битий. В чотирьох вже в пленті. Іме ставить.
Піт.
Reveal. Reveal під час встановлення вибухівки. Непогано від Наві.
Так, бомба присутня. Далеченько Екзіт. Чи буде спроба ретейку від команди MIBR? Позиції гарні у Наві. Екзіт не пройшов банан.
Можна засейвити. 4 в 4. Грошей на останній раунд буде такий специфічний buy, скажімо так. Виходить Інсейні, Інсейні гине, розмін по іме, мінус Вандерфул. Сейфі забирає Джеля!
Біт останній!
Біт останній! Біт останній, 1 в 3!
Біт загинув!
Біт гине.
Порожній, порожній plant прямо зараз для Наві!
Якщо поставити вибухівку.
Можна, можна, все. Зайняли, зайняли!
Є plant, є plant. І треба сейвити Мібрам. Треба сейвити, бо на наступний раунд інакше не буде грошей. Який раунд? Вандерфул виходить в мідлі, майже фідить. Дивом не фідить. Іме в цей момент вилітає з бойлерної і виграє в соло раунд для Наві. Хто на балконі, то в бойлерній. Гравці команди MIBR.
Рандом!
Інсейні забирає Джелі. Ну Джель сам вийшов.
Так.
Яка розв'язка буде цієї мапи? Це просто жесть.
Для Наві часу достатньо.
Рано! Рано тут Сейфі.
Отут, отут.
О! Алексі вирубає Сейфі, проходить Лукаозі, забирає його іме! 3 в 3.
Є інфа по екзиту, ставити бомбу прямо зараз.
Треба ставити бомбу, хлопці!
Вандерфул бомба!
Вандерфул!
Бомбу, бомбу, бомбу!
Алексі! Ще один мінус! Алексі Боб! 17 на 14, 2 в 2, і треба догравати, і треба на овертайми виводити цю гру!
Гранати є, позиція непогана. Іме на буцигарні. Алексі зараз побачить дропа. Може накинути хаєшку. Побачив, бив!
Алексі! Triple kill для нього! Можна квадру, треба квадру! О, clutch один в один! Clutch один в один!
Алексі! Алексі на характері!
Алексі! Ні! 13-11 MIBR виграють цю мапу у Наві! Алексі зробив triple kill, і цього не вистачило, друзі!